В ефірі новини. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі з концертом виступив відомий український виконавець Козак Сіромаха. Розпочався сезон активізації кліщів. В Одеській області зафіксували перші випадки. 17 липня у новому церковному календарі православні вшановують пам'ять великомучениці Марини Антіохійської. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 липня орієнтовно такі: 1 мільйон 38 тисяч 650 осіб особового складу, 11 тисяч 29 танків, 22 тисячі 996 одиниць бойових броньованих машин, 30 тисяч 438 артилерійських систем, 1 тисяча 440 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 197 засобів протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 48 тисяч 414 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3491 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 55 тисяч 383 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3932 одиниці спеціальної техніки. 14 липня в укритті Ізмаїльського палацу спорту відбувся концерт козака Сіромахи, автентичного українського виконавця, який своїми піснями підтримує бойовий дух військових. Захід пройшов у межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та став символом незламності української культури навіть у найскладніші часи. Як це було, дивіться у сюжеті.
14 липня в укритті Ізмаїльського палацу спорту відбувся особливий культурно-патріотичний захід – виступ відомого українського автентичного виконавця Козака Сіромахи. Концерт пройшов у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та був організований для підтримки бойового духу військовослужбовців, які боронять Україну.
Не ховай свої очі, усмішку покажи. Славна Україна, щира Україна, люба Україна. Славна Україна, вільна Україна, люба Україна.
Одне із тих речей, які ми маємо доносити людям, що ми, щоб не бути мертвими, ми маємо стати живими. А щоб бути живими, ми маємо прибрати ті всі і шипи, які в нас знаходяться. Страх, агресія, заздрість, ненависть, ці всі речі. От, ми маємо допомагати собі, і коли собі допомагаємо, то ми можемо допомогти іншим людям.
Козак Сіромаха, справжнє ім'я якого Олександр Любоженко, відомий своєю творчістю в етностилі, яка поєднує українські пісні, автентичні мотиви, глибокі патріотичні тексти та щирий народний гумор. Після закінчення Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв він працював хореографом і керівником танцювального колективу. У 1999 році його колектив здобув перемогу на фестивалі «Червона рута». З початку повномасштабного вторгнення співак активно виступає в Україні та за кордоном. Він вже провів два тури у США, організовував концерти в європейських країнах, де збирав кошти на потреби Збройних сил України. Співпрацюючи з культурним десантом, неодноразово виступав перед військовими на передовій. Захід відбувся в укритті Палацу спорту, символічно і з огляду на безпекову ситуацію, як підтвердження того, що навіть під час війни українська культура залишається живою та дієвою.
То що звіки вороники вартях спіткнувся.
Козак Сіромаха подарував глядачам яскравий та щирий концерт, наповнений авторськими піснями, патріотичними роздумами, українською душею та гумором. Його виступ став не просто музичним дійством, а справжнім емоційним підживленням, сповненим сили, надії та віри у перемогу.
Я просто в захваті. Я чекала на Сіромаха дуже давно, чесно. І коли я дізналася чисто сьогодні, раптово, і коли я про це дізналася, я сказала: все, кидаю і йду до нього на концерт. І в мене тепер є отакий от автограф.
Після концерту військовослужбовці тепло подякували артисту за щиру підтримку. Багато хто зізнався, що давно не відчував такого душевного піднесення. Глядачі фотографувалися з виконавцем, брали автографи та спілкувалися. Організатори наголосили, що планують і надалі проводити подібні заходи, адже моральна стійкість, культурна тяглість та жива емоція – це теж важлива зброя у боротьбі за свободу України.
Це було щось неймовірне, це було дуже яскраво, гарно. Дякуємо пану Олександру. І дуже-дуже вдячні нашій міській владі і організаторам цього заходу. Це дуже-дуже неймовірно і гарно.
Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині чоловік намагався виїхати за кордон, супроводжуючи свою тещу, яка є особою з інвалідністю. Під час проходження прикордонного контролю чоловік не мав належним чином оформлених документів. Зрозумівши, що виїхати за кордон не вдасться, подорожній вирішив владнати ситуацію, надавши прикордоннику неправомірну грошову винагороду в розмірі 550 євро, на яку останній відповів відмовою та зафіксував встановленим порядком. За ознаками злочину, передбаченого статтею 369 Кримінального кодексу України, відносно хабародавця направили повідомлення до Національної поліції. На Одещині прикордонники спільно з правоохоронцями викрили мешканку Черкащини, яка намагалась незаконно ввести на територію України сильнодіючі медичні препарати. Жінка прямувала через пункт пропуску Паланка Маяки Удобне, як пасажирка рейсового автобуса. Аби уникнути вилучення ліків під час прикордонного контролю, вона приховала їх серед особистих речей. Однак спільна оглядова група виявила та вилучила медичний препарат у кількості 130 пігулок, який заборонений для ввезення в Україну без відповідного дозволу та містить у своєму складі сильнодіючий лікарський засіб. Як було з'ясовано, українка вже не вперше вдається до медичних махінацій, адже в минулому році її було засуджено за контрабанду таких препаратів. Правоохоронці затримали правопорушницю в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їй повідомили про підозру. Розпочався сезон активізації кліщів. З початку 2025 року в Одеській області зафіксували вже 10 звернень через їхні укуси. У яких умовах зазвичай живуть кліщі, які хвороби переносять і як від них уберегтися, дивіться у сюжеті.
З настанням весняного потепління у природі активізуються кліщі. З початку 2025 року в Одеській області зафіксували вже 10 звернень через їхні укуси, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У яких умовах зазвичай живуть кліщі, які хвороби переносять і як від них уберегтися, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Згідно багатолітніх спостережень, у нашому регіоні проживає 4 види кліщів. Найбільш популярні – іксодові. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, зокрема кліщового енцефаліту.
Небезпечнішою хворобою, трансмісивною хворобою, що передається кліщами, є кліщовий енцефаліт. Це вірусна інфекція, яка уражає центральну нервову систему і має дуже тяжкий перебіг. І приводить часто до інвалідності і навіть до смерті. Проти збудника кліщового енцефаліта існує вакцина. І тому, якщо людина планує переїжджати в якісь міста, які є ендемічними по кліщовому енцефаліту, або її Діяльність пов'язана з місцями, де може відбутися контакт з кліщом, то треба заздалегідь провести курс щеплень.
Ще одна хвороба, якою людина може заразитися від кліща – бореліоз або хвороба Лайма. Захворювання характеризується ураженням шкіри, нервової системи, опорно-рухового апарату і серця.
Якщо вчасно її не діагностувати і вчасно не розпочати лікування, наслідком може бути інвалідизація і також летальний кінець. Щорічно, неодноразово в кліщах, зібраних в нашому регіоні, виявляються збудники, виявляються антитіла до збудників кліщового бореліозу. І в регіоні також.
У разі, якщо на місці укусу з'явилась червона пляма, яка збільшується, це є свідченням того, що відбулося зараження бореліозом, зазначила Валентина Балабан.
Якщо в місці присмоктування кліща з'явилася отака от пляма червона, називається вона мігруюча еритема, і вона з неровними такими краями, і вона збільшується в розмірі, то відбулося зараження кліщовим бореліозом. Ця пляма може виникати в місці укусі і на інших ділянках тіла.
Пік активізації кліщів спостерігається при температурі 20-25 градусів, зазначила ентомолог. Улюблені території проживання – це зарослі травою ділянки лісу або парку.
Кліща можна підцепити не тільки у лісі, десь там лісопосадки, або там на березі річок, озер, а також в межах міста, бо кліщі дуже розповсюдилися, їх можна підцепити на любій невеличкій зеленій ділянці між домами, які існують, а також на своєму власному подвір'ї у приватному секторі.
В Ізмаїлі щороку проводять спеціальну обробку від кліщів у парках, скверах і зелених ділянках. Проте поодинокі випадки укусів все ж таки фіксуються.
Якщо говорити про місто Ізмаїл, розповсюджений в таких от природних об'єктах наших, як Гагаринський ліс, який зараз називається міським лісом, територія фортеці, територія, яка знаходиться навколо турготеля. Були случаї знахідки цього кліща на території парка пам'яті, і також він розповсюджений в урочищі Барановка. Ну, це такий лісок, який в місті наші мешканці міста називають Лощинівським лісом.
У зв'язку з активізацією кліщів спеціалісти радять бути обережними та дотримуватися деяких правил.
Збираючись на природу, треба Одягати світлий одяг, однотонний, на якому легко помітити заповзшого кліща. І одяг, рукава і воротник одяга повинен щільно прилягати до тіла. Голову покривати головним убором, а штани повинні бути заправлені в шкарпетки.
Ентомолог радить ретельно обирати місце відпочинку. Також варто стежити, щоб там не було високої трави або сухостою.
Треба розчистити від сухостою, від гілок, від валіжу. І можна куском тканини світлої зняти кліщів, які на цей час вже виповзли на полювання. Для цього треба цей кусок тканини протягнути по кущам.
Повернувшись додому, уважно огляньте себе, рідних і домашніх тварин. При виявленні на тілі кліща краще його видалити у лікувально-профілактичному закладі. Якщо немає такої можливості, можна це зробити самостійно.
Кліща можна видалити самостійно за допомогою кліщосмика, який можна придбати в ветеринарних аптеках. І потім вже звернутися до лікаря, який призначить профілактичне лікування і надасть рекомендації щодо подальших лабораторних досліджень.
Не нехтуйте загальноприйнятими правилами. Якщо ви постраждали від укусу кліща, терміново звертайтеся по медичну допомогу до спеціалістів. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські встановили та затримали іноземця, який на пляжі обікрав жительку Одеси. Подія сталася цими вихідними увечері на узбережжі моря у Київському районі Одеси. Поліцейські встановили, що громадянин однієї з країн Закавказзя, який вже потрапляв у поле зору правоохоронців, за скоєння крадіжки цілеспрямовано підшукував громадянок, щоб заволодіти їхнім майном. Помітивши незнайомку, іноземець відволік її увагу розмовами та спробами обійняти і непомітно зняв із шиї жінки золотий ланцюжок із кулоном, після чого пішов геть. Однак розпорядитися вкраденим правопорушник не встиг. Отримавши повідомлення від потерпілої, правоохоронці викрили його по гарячих слідах. Слідчі вилучили у фігуранта чужі прикраси та затримали його у процесуальному порядку. За наявності достатніх доказів поліцейські повідомили затриманому про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі 242 тисячі 240 гривень. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі.
17 липня православні вшановують пам'ять великомучениці Марини Антіохійської, однієї з найбільш шанованих святих у цей літній день. Які традиції пов'язані зі святом? Що не можна робити 17 липня та що кажуть народні прикмети? Дивіться далі. 17 липня у новому церковному календарі православні вшановують пам'ять великомучениці Марини Антіохійської. За переказами, Марина жила в 3 столітті в Антіохії, нині територія сучасної Туреччини. Вона була з сім'ї язичницького жерця, рано залишилася без матері і її виховала годувальниця християнка. Вона й долучила Марину до віри. У 12 років дівчинка таємно охрестилася, а батько, дізнавшись про це, від неї відрікся. Одного разу Марина пасла овець, і її помітив правитель Антіохії. Він так був захоплений її красою, що захотів дівчину за дружину, але Марина не захотіла виходити заміж за язичника і відрікатися від Христа. За це потрапила до в'язниці, де пережила багато тортур. Переказ розповідає, що саме тоді сталося диво. Земля здригнулася, кайдани впали з Марини, а над нею з'явилася голубка з вінцем у дзьобі. Вражені мучителі стали благати про пощаду і прославляти Бога. Розгніваний правитель наказав стратити Марину і кілька тисяч людей, які навернулися в християнство. Цього дня віряни звертаються до святої Марини з молитвами про захист будинку і сім'ї від хвороб. Вважається, що великомучениця здатна відвести біди і нещастя, захистити посіви від негоди, вогню, шкідників і зберегти достаток у домі. У народі цей день називали Маринин день або Марина Вогняна через грозу та блискавки, що зазвичай бувають. Вважається, що блискавки і грозові дощі пов'язані з давньою легендою про Марину, доньку морського царя, яка проміняла стихію на життя на землі. Відтоді батько гнівається на неї і донині в день її пам'яті посилає на землю вогняні стріли. Спостерігати за грозою або блискавкою цього дня погана прикмета. Навпаки, слід закрити вікна та штори. Не можна під час бурі виходити з дому, щоб не накликати біди. З цієї причини день вважається вкрай небезпечним. Наталя Гаврилова для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 60 копійок, продати за 42 гривні 15 копійок. Євро купівля 48 гривень 40 копійок, продаж 49 гривень. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 18 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вночі та вранці дощ, часом значний дощ, гроза. Вітер південно-західний, вдень західний 6-11 метрів на секунду. Вночі та вранці під час грози шквал 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус, вдень 29-31 градус. В Одесі хмарна погода, дощ, вітер змінних напрямків 4-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 21-23 градуси, вдень 26-28 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.